Доброго раночку. Ми зараз пораємось і їдемо за кормом, бо сьогодні у нас нові жителі. Це хто, Дімон?
Бройлери. Зараз пораємося і поїдемо за кормами. Поїдемо ще на ділянку, попораємося бройлера. Поїдемо за кормами для бройлера суточного. Сьогодні під вечір должен приїхати бройлер. Заказали ще сто штук у нашого фермера, який займається вирощуванням бройлеру. По-перше, дешевше, так як він бере велику кількість, то його ціна дешевша. Під'їхали, поговорили, толковий пацан, молодий хлопчина. Казав, да, без питань, скільки вам потрібно. Ну, ми, ми собі сто беремо, а заказали двісті ще. Брату, да, сусідям. Так що так, ціна складає двадцять шість п'ятдесят, а ми брали тих по тридцять.
І плюс ще дорога скільки.
І дорога, считайте, п'ятдесят кілометрів. Сьогодні потрібно буде помити брудера, продезінфікувати, бо будуть часов шість бройлера.
Да. Так, да, ми зараз пораємося і <clears throat> будемо видвигатися.
Будемо включатись.
Як пораємося? Діма порається, я це бігаю, знімаю. Та ось у нас такі курочки. Давно вам не показували наших курочок. Ростуть. Молоді вже починають нестися гарненько.
Давайте проходимо, проходимо. О, дивись, тут овалом є.
Це все вже. А? Є?
Да.
Отличненько. Так що, коротше, такі гарнюнечки наші, несушечки. Так що всім гарного дня, будьте з нами. Приїхали вже поратися на участочок до бройлерів. Їм тут місце валом. А, комарики кусають.
Комарі.
А?
Комарі страшне.
Ага. Діма насипав, зараз іду в кормушки насипати. До них надо... А! Комарі! До них треба заходити тільки в закритому взутті, бо хапають за пальці конкретно. Давайте, тіпочки. Ці кормушки пусті, а ця як завжди. Ми приїхали з Тайсоном купатися. У нас на вулиці дуже жарко. То вирішили Тайсона трошки навчити купатися. Грім гримить, а ми йдемо купатися. Так, Тайсон? Йдемо купатися? Зараз передягнемося. Що? На. Тайсон, іди.
Тась. Тась.
Каже, там стільки людей. Подальше від людей рішили. Зараз будуть говорити, що а, куди ви зі своєю собакою? Оп. Перше купання Тайсона.
Тайсон плавати вміє. <laughs> Боїться поки що трошечки. Але вообще, такий красавчик, такий вовк. Ми вже скупнулися. Тайсон десь там уже лежить, віддихає. Ти накупався, та ви що там вообще <laughs> витворяв. Так що, коротше, їдемо додому, бо нам вже скоро за бройлерами. Должны зателефонувати. Та тут і дощ починається вже потроху, вже п'ять годин у нас, да?
Да, казав около шести. За годину набере.
Побачимо. Угу. Побачимо, коротше, що буде. Так що, думаю, що сьогодні ж будуть бройлери, да? Надіємося, коротше. Так що поїхали ми додому. Пізніше включимося. Що то у нас таке происходит, що просто капець. Це жах. Така погодка. Це ми приїхали за бройлерами. Боже, скільки їх тут. Це капець. Ми вражені. Ой. Так, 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 дайте пройти, щоб вас зафоткати. І це все приміщення. Цих цифр. П'ять тисяч штук.
Діти, тікайте.
Казали на часов п'ять, на годиннику десять годин ночі. Тільки забрали своїх ципандьориків. Нове поповнення. Вже дома. Ципки. Вже корма їм насипали. Знову купили, як завжди. Крамар стартовий. Там що? Мітушаться, не можуть понять, що там таке.